Слава Богу. Хочу вас привітати в цей чудовий день. Хочу воздати Богу славу. Христос народився. Сьогодні велике свято. Знаєте, я собі оце, йшовши сюди, думаю, святкуємо два рази. Багато хто сумнівається, спорить за дати. І мені, знаєте, так сповнилось, пригадалось, коли, знаєте, я ще був дитиною. І я дуже особливо любив це свято. Це свято, знаєте, воно якось було ближче до мене. Це свято мені казало, що Господь, знаєте, він мене чує кожне моє слово. Це свято я міг побути сам з собою, сам з Богом. Контролю майже не було, бо ти як вийшов зранку співати, знаєте, а співати не просто так, кожна людина ще хотіла благословити тебе. А я завжди мав в своєму, знаєте, блокнотику дві пісні співав і старався такі пісні співати, щоб ніхто їх не співав. Тако прийду з одної, з другої групи, бачу, ага, вони там співають ту, ту, ту. Мало дадуть. Я буду інші співати. Я понаходив там оці, знаєте, про Різдво Христове, там ще. І за те, що переписую вручну, я ще окремо брав плату. Да, бо тоді не було ксероксів, нічого. І знаєте, воно було особливе. Але коли я йшов додому, у мене не було достатку в сім'ї. Ну тоді, в той вечір, Бог дуже по-особливо піклувався. Я приносив плюс-мінус дуже багато грошей, дуже багато. Віддавав їх мамі, я бачив лице мамине, радісне. І знаєте, і приходиш на наступний день, знов благословіння. Браття потурбувалися, пакунки є. І просто ж не хочеться йти з церкви. Це радість наповнювала. Я собі, знаєте, одного разу так сказав в серці, як би було добре, якщо б два-три рази святкувати. На цілий рік хватило би. І оце я йду сьогодні, <laughs> і я просто це згадав. Не знаю чого, згадав просто. Ми два рази святкуємо. Це велике благословіння. Можливо, для нас, дорослих, ні, бо треба готуватися, ну повірте. Для дітей це дуже велике благословіння. І вони це будуть згадувати до своєї старості. Хочу, передо мною вже брат читав, він зачитував те, що пророк Ісая цитував в дев'ятій главі і в сьомій. В сьомій главі він каже Ісая, що Господь дасть сам вам знамення. Діва зачне в утробі, родить сина, дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. В дев'ятій главі брат зачитував так само, Бог через Ісаю говорив, що темний час, но прийде, прийде, який освітлить все. Є надія, вона не втрачена. Прийде час, і він прийде. І Господь це через Ісаю сказав, було записано. І я хотів би зачитати, це буде Матвія, перша глава, З двадцять першого віршика. Іосиф собі роздумує, взнає, що Марія вагітна, хоче її тайно відпустити, не хотів її осоромити, не хотів її заподіяти ніякого лиха, бо тоді були жорсткі строї закони. І тільки він подумав, і Біблія так говорить. Ангел йому говорить: і вона народить сина, а ти дасиш йому імення Ісус, бо він спасе людей від гріхів їхніх. Ангел Господній возвіщає Іосифу дуже сильні слова. Він його застерігає: не бійся. Все, що происходить, це є під Божим контролем. Прийшов той час, де твоя дружина майбутня, вона народить сина. Він не просто буде людина. Він наречеться дуже великим. Він спасе людей своїх від їхніх же гріхів. У нас дуже велика обітниця є. По сьогоднішній час ці слова вони діють. По сьогоднішній час ці слова і ця особистість, вона спасає людей. Я дуже радий, що я народився в цю епоху після Ісуса Христа. Я можу надіятись на ньому, йому все виливати, відкривати, і Він мене спасе. Тільки Він один, не я, не мої поступки, не моє бачення, нічого мене не спасе. Тільки спасе один Ісус Христос. Він таки спасає. Слава Йому за це. Марії було сказано похожі слова. Вона злякалася, вона не знала. І коли ангел з'явився їй, і Марія злякалася, ангел сказав їй, це буде Луки, перша глава з тридцятого віршика. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і дасиш йому ймення Ісус. Він буде великий, назветься Сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол батька Давида його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царство його не буде кінця. Марія сказала ангелові: як же це станеться, коли я чоловіка не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, тому і народжене святе назветься Сином Божим. І пізніше ангел їй дає ознаку, знамення.
Він сразу не переривається і каже, і Єлизавета твоя зачала, родичка твоя. І ми читаємо по Писанню, Марія сразу побігла до неї, і вона побачила. Знаєте, те, що Бог говорить, воно ніколи не буває, знаєте, застарілим. Воно ніколи не останеться, знаєте, на полці, воно все збудеться. Якщо це говорить Господь, воно все до слова збудеться. В темні часи, коли, знаєте, народ Божий гнітила дуже велика країна, жорсткі закони, це були дуже ярі такі язичники. Якщо підняти, знаєте, архіви історії, вони багато чого робили проти християн. Тоді почалися, знаєте, ці публічні всякі акції. Знаєте, ні юдеї, ні фарисеї не могли зійтися. Народ ходив во тьмі, він не знав, що їм робити. Правило на правило, закон на закон. Ніякої благодаті. І тоді в ту ніч запалюється на небі одна зірка, різдвяна. І знаєте, ні один не бачив цю зірку. Мудреців було багато в Ізраїлі і в ближчих країнах. Но одні замітили їх, це були мудреці з Востока. І вони пішли за нею. Ця зірка привела їх до царства. І було сказано, ми будемо зачитувати це місце. Коли вони прийшли і говорять, де цар? Написано, що вся Юдея злякалася, строгнулася. Пропустили свого царя. Не впізнали. Втомилися чекати його. У них були публічні дебати, різне, знаєте, заняття. Но духовного стану у них не було. Про це говорить нам Біблія. Не, не впізнали його. Не впізнали свого царя. Бог ж дав йому знаку. Бог даже сказав, в якому місці. Бог даже всі різні ознаки сказав через пророків. Ви мали його чекати. Ви мали його впізнати. Це ваше спасіння. Не впізнали. Як важливо, знаєте, в нашому житті впізнати руку Божу в собі. Як важливо кожну ситуацію, кожне слово, яке, можливо, Бог використає через людину, прийняти до себе. І зрозуміти, що це Бог, буває, говорить через ту людину. Впізнати Бога. Матвія, друга глава, з першого віршика. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейському, за царювання Іроду, Ірода прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. Коли цар почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним.
Вони збираються всі. Книжники, фарисеї, цар збирає всіх. Вони починають дивитися, повністю всі архіви піднімати і розказують мудрецям і цареві, що да, в Вифлеємі має народитися з потомка із коліна Юдиного, з потомка Давидового. Вони впізнали царя. Вони ж пос... дев'ятий віршик. Вони ж послухали царя і пішли. А ось зоря, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла, і не, нас... і не стала над місцем, де було немовля. Побачивши зорю, вони дуже зраділи. І, війшовши в дім, знайшли немовля з Марією, матір'ю його. І, впавши, поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. До цього місця. Знаєте, вони прийшли, вони зрозуміли, що відповіді вони не знайдуть. Вони вийшли, і коли вони побачили зорю, вона їх вела, вела до того місця, де це все мало збутися, де це писання мало оце іменно збутися, де мудреці мали прийти, принести йому дари. І коли вони побачили, що ця зоря стала, вони зраділи. Вони відкривають двері і дивляться, там лежить немовля. Вони поклонились йому. Це були великі люди. Вони далеку дорогу йшли. Вони його впізнали. Вони іслідували всі зірки. Але вони побачили одну особливу. Це була Вифлеємська зірка. Це було знамення для них. Як важливо, що в наших серцях ця радість, знаєте, ця зірка, вона завжди перебувала. Для нас, знаєте, є надія, це Ісус Христос. Він прийшов. Він прийшов в цей світ. Він прожив людиною. А зараз Він на небі сидить біля свого батька. І Він кожному дає спасіння. Знаєте, в, в ці різдвяні дні ми коли їздили з нашим братом, і коли ми дивилися, знаєте, коли люди, вони після окупації, і коли брат Павло їм розказував різдвяну історію, я просто, знаєте, я завжди люблю збоку дивитись, бо інколи ти все не побачиш. Щоб щось побачити, треба далі відійти. Я дивлюся, як люди приймали, які вони були раді, що їм розказали про Ісуса. Там, можливо, в ті дні, коли в них був мир і спокій, вони не хотіли жити. Вони не хотіли жити з Ісусом. Вони не хотіли бути з Ним. Вони не бачили в ньому смисл. Но коли в них, знаєте, серед цієї темноти засвітилася ця надія. Коли до них прийшов, знаєте, сам Ісус, вони його прийняли.
І я їм такі слова сказав, кажу, ви жили без Бога, тепер попробуйте з ним. Він вас не розочарує. Він буде завжди з вами. І оце свято хай для вас буде воно особеним. Це свято, де народилась наша надія. Це свято, де народилось наше спасіння. Це свято, де збираються, знаєте, всі християни і славлять Його. І ця Вифлеємська зірка хай світить в самому глибшому куточку темряви. Я бажаю вам всіх гарних різдвяних свят. Я бажаю вам всім, щоб це, знаєте, радість, цей дух Різдва, він перебував вічно в наших серцях. І щоб ми його передавали не тільки для наших дітей, а для всіх сусідів. Як важливо їм розказати, що є надія. Як важливо їм розказати, що є великий цар, який нам всім допоможе. Каже, він назветься Сином Всевишнього і спасе людей своїх від гріхів їхніх. Йому хай буде слава повіки вічні. Амінь.